В неї ще було чотири сестри, вона була старша. От і а, як було заведено в сім'ї? А, коли дівчата вже підростають, то а, спочатку повинна вийти заміж старша сестра. А, спочатку йде гуляти старша сестра, і менших ніхто гуляти не пускає. А щось старша не сильно хотіла ходити десь гуляти з хлопцями, ну і всі ж, ну давай, ну, ми хочемо, а ти ні, ну треба щось робити з цим. А, ну, батьки підшукали хорошого чоловіка, наче все, наче все й добре, це, ну скільки там було, вісімнадцять років, це, це, це десь там тридцяті роки початок, і, ну, наче все склалося, наче погуляли, і от вони одружуються. Одружуються, пішли, е, розписалися, е, весілля, і бабуся, і от бабуся каже, я виходжу з, це, з РАЦСу і розумію, що це не моя людина. От я просто дивлюся на нього, і я в цей момент розумію, що це ну, ну не моя людина, ну, ну ні. І я розвернулася і сказала йому це прямо там, і пішла до батьків додому. І вже десь через півроку вона зустріла дідуся, вони одружилися, прожили разом щасливе життя. А, і от просто це наскільки от в ті роки, наскільки це треба бути, взагалі в селі не було такого поняття, як розлучення. Це, це якийсь нонсенс був. І це про сміливість.